Вітаю всіх, шановні, зустрічайте ще один Nissan Qashqai, який ми вдало привезли для вас з Європи в Україну, а саме в місто Суми, для того, щоб ви прийшли на наш майданчик, перевірили і купили собі отакого класного паркетника, який всі люблять, який всі цінують і замовляють. Е, Цей автомобіль в такому темно-фіолетовому кольорі, колір баклажан, е, дві тисячі дев'ятого року випуску. По салону в автомобілі майже все, е, як в рестайлінговій версії, тільки що фари залишились е, старі. Ну, до салону перейдемо. Е, А так, трошечки про автомобіль. Це свіжо привезений автомобіль з Європи, без пробігу по Україні, е, без власника ще по Україні. Автомобіль на червоних транзитах, е, стоїть на дуже-дуже гарній літній гумі, на легкосплавних дисках сімнадцятого розміру, дев'ятнадцятого року гума. Автомобіль в короткій базі, дуже яскравий колір має, такий цікавий. Це у нас один і п'ять дизель, як всі люблять. Е, Фаркоп автомобіль має. Давайте перейдемо одразу ж в багажне відділення. Автомобіль має гарну комплектацію, панораму, камеру заднього огляду, шторка в багажнику є. В автомобілі дуже чисто і красиво. Давайте подивимося, що у нас є тут. Тут автомобіль має докатку, е, буксировочні крюки, аварійка є. Так, дивимося далі. По автомобілю. Дев'ятий чистий рік випуску. Повний електропакет, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду, е, коректор фар. Е, Як бачите, це вже е, такий самий, таке саме кермо, яке встановлене в рестайлінгових версіях Nissan Qashqai, шкіряне мультикермо. Е, маємо гарну мультимедію, сенсорний такий дисплей, на нього производиться камера заднього огляду, маємо навігацію, маємо Bluetooth, двозонний клімат-контроль, який працює, кондиціонер заправлений, працює все дуже добре. Автомобіль на механіці, це шестиступка. Автомобіль має підігріви передніх сидінь. двісті тридцять шість, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль має документацію, сервісну книгу, багато чеків з обслуговування. Е, в фотографіях я додам е, деякі за-, записи сервісної книги. А так по машині що можу сказати? Машина в дуже гарному стані, технічно їде бодро, класно. Е, по салону все дуже акуратно, текстиль зберігся в відмінності. Е, ізофікси є кріплення. Дивіться, коврики, е, ковер. Все чисто, все дуже красиво, є підлокітник, підстаканечки, все як положено. Величезний панорамний дах. І я вам хочу сказати, що дійсно дуже-дуже красивий колір. Це не чорний, камера не передає, е, того, того, е, шедевру, можна сказати, е, кольору, який має цей автомобіль. Тож для того, щоб ви зрозуміли дійсності, який він є, може і передає, не знаю. Але мені здається, що вживу він виглядає набагато краще, ніж на камері. Тож я вас запрошую на майданчик, будь ласка, приходьте. Машина дев'ятого року випуску, по гарній ціні, в гарному технічному і косметичному стані. Тож всіх запрошую.